Сьогодні вивчимо скорочення шнура на треку C C S від Форест. Починаємо з готової дротової контрактної системи. У нас центральна нічия, але для односторонньої аналогічно. Необхідно знайти роз'єм шнура, з'єднаний зі струною через майстер. Просто відкручуємо, відкрутимо роз'єм і протягнемо струну. Знайдіть потрібний розмір, відріжте струну, залишивши шнура через майстер. Закрутіть роз'єми назад. Маємо готову довжину шнура.